Калинівський – це один з великих житлових масивів Дніпра, представлений на карті як мікрорайон з щільною багатоповерховою забудовою. Раніше район мав назву Клочко, яку носив до 2015 року. Його історія бере початок ще у 1896 році, коли на північ від станції Ніжньодніпровськ з'явилось робітниче селище Султанівка. Район розділився на старе та нове Клочко, межу між яким провела сформована у 30-х роках вулиця Калинова. Сьогодні Калинівський – це типовий спальний район з розвиненою соціальною інфраструктурою, великою кількістю багатоповерхівок, навчальних закладів, ринків, магазинів і зон для відпочинку.
Тут конечные транспорта есть 17, 88. Это плюс и в то же время минус, потому что если живешь в районе этих конечных, ну, вот здесь, то кроме них ничем не уедешь. Либо пешком нужно пройти на Березинку, а их ждать и иногда бывает долго, эти транспорты. То есть это и плюс, и минус. Можно сесть на конечное, но в то же время долго ждать транспорт. Какие еще плюсы? Недалеко от каравана — это плюс. Далеко до центра — это минус. <laughs> Проезжаешь всю правду, весь Слобожанский.
Одним із центрів спілкування мешканців став великий дитячий майданчик. Це улюблене місце для дітей різного віку. Тут завжди багато сімей, є гойдалки, каруселі, зручні лавки для батьків і пенсіонерів.
Можно то с ребенком прийти, то погулять, то самому посидеть, отдохнуть. Это сейчас хоть что-то начало делать. То есть во дворах ямы делать, то есть асфальтировать, майданчик сделали, что-то начало появляться, магазинчик открываться.
Торгівля в районі активна, недалеко від майданчика розташовані супермаркет АТБ, чисельні магазини, кіоски, універмаг, а також великий ринок. Це дозволяє мешканцям купувати все необхідне, не виїжджаючи за межі масиву.
У нас дикий ринок оце. Люди, і то гарно, хорошо, а чого б і ні. Людей є лишні, чого б нам не продавати. Магазин, АТБ дуже хороший у нас, відкриваються. Ну, діти гуляють. Раз діти гуляють, значить їм цікаво. Все красиво, дорожки зроблені. І на самокатах їздять, і маленькі граються.
Військовий меморіальний комплекс, відкритий у 83-му році, зберігає пам'ять про загиблих у Другій світовій війні.
А парк, ми там гуляємо з собаками часто. За школою там такий у нас маленький парчок. Ну, воно якби і не парк, ну ми вважаємо, що як парк.
Єдиний на масиві ліцей номер 139 Дніпровської міської ради. Заклад має статус ліцею з поглибленим вивченням української мови, літератури, англійської мови та історії України. Тут велика територія, футбольне поле, тренажери і доглянутий двір.
Це великий заклад, більше тисячі. Тому гарна розвинута інфраструктура. Звісно, є куди розширюватися і удосконалюватися, але це гарне місце і для прогулянок в тому числі. Благоустрій у нас постійно здійснюється. У нас, ви бачите, розвивається інфраструктура, постійно вдосконалюється. Є дитячі площадки дуже гарні.
Тому район класний, добрі люди, все чудово.
Зараз тут проводяться масштабні роботи з реконструкції зливової каналізації, ремонту доріг, оновлюються двори, встановлюються нові дитячі майданчики, з'являються сучасні магазини. Житловий масив Калинівський поступово трансформується з типового радянського мікрорайону в більш комфортний сучасний міський простір.